Сьогодні я продовжую показувати балаклійських волонтерів, які не просто в'яжуть сітки і кікімори, а долучають до цієї роботи молодь, тих дітей, які вже будуть жити в новій Україні після нашої перемоги. Про це пише в своїх віршах Біловодська Наталія Віталіївна, вихователь дитячого садка. Один із них я пропоную вам послухати.
Що за група «Берегиня»? Я відповім, скажу вам нині. Там люди почали збиратись та гідно справою займатись. Іде війна, страхіть, жах. Ми стежимо, де син, де брат. Ми молимось за них своїх, дітей, братів, сестер, усіх. За тих, хто боронить, хто захищає, хто ніч не спить, за нас страждає. А що проста людина зможе? Усе віддасть і допоможе. Можливо, ніженьки зігріти, спанбонд для захисту купити, сплести нам кавери не важко, бо розумієм, хлопцям тяжко. Щоб життя нам зберегти, кікімори стали плести. Та маскувальні сітки плетуть сумлінно жінки. В біді ґрунтується наш рід, розквітне край, розтане лід. Всі українці прагнуть волі. Зібрались люди в дружнім колі, щоб перемогу наближати, у групі стали працювати. Хай знають люди всього світу, що українці наче квіти, від сліз не в'януть, розквітають, героїв славних поважають. Земля кохана теж страждає, вона вогнем за нас палає. Ми вистоїмо славно, гідно.
За тебе, рідна Україна!
Запрошую кожен день. Я їх запрошую, і ми всі запрошуємо, всіх своїх знайомих, сусідів запрошуємо. Приходьте, працюйте тут, бо без нашої допомоги, без нашого тилу хлопцям там дуже важко. Ми їх всі запрошуємо. І в Фейсбуці пишемо, і в Інстаграмі пишемо. Ми є у всіх сітях.
А як же?
Саме вірш писали?
Сама писала, і не один, там іще є багато. А ну, знаєте, як на душі якась тривога, хвилювання. Починаються ці думки пливти, як ото хмаринки на небі. І думаю, так.
Їй вже треба цілу збірку робити. У неї скільки тих віршів і на різні теми.
І вони, розумієте, вони якось дають таку надію на те, що все буде гарно.
І по природі, і про дітей.
От пишеш їх і віриш тому, що пишеш, все буде гарно, все буде Україна. Бог з нами. Там, де правда, там і Господь.